Автомобіль Renault espace чотири обладнаний трьома сухими тенами по шістсот ват кожний. Працюють тени, не працюють тени, чи працюють реле, не працюють реле. Кліпом включаєш реле, вроді клацають, але тепла нема. Як це виявити? Температура повинна бути нуль або менше чотирьох градусів тепла. Виставляємо двадцять п'ять градусів на кліматі, трошки мотор прогрівається декілька хвилин і йдемо під капот. Оцей дріт відповідає за тени. Накидаємо на цей дріт токові клещі і бачимо. От ми можемо бачити, що клещі зачіплені за цей дріт. Ось, тільки за цей. І бачимо на кліщах сто шістдесят шість і чотири десятих ампера. Мінус значить, що клещі треба перевернути. Тобто три тена, кожний з них споживає біля п'ятдесяти шести ампер. Це десь, е, шістсот з копійками ватт. Тобто все справне, все дує, все в машині добре. Тени, вони як чоловік. Якщо вони працюють, вони мусять споживати. Якщо вони споживають, тобто вони працюють, значить реле справне, тени справне, все дує, в машині мусить бути тепло.